Я йому кажу: куме, нащо вам той солярій? А він мені на халяву і оцет солодкий. <laughs> Та яке там повернувся?
Повернувся.
Заснув на одному боці і тепер ходить, як польський прапор.
Та він повернувся.
Дзюню, це ти?
Сеньор Дзюньо. Buongiorno, великі вуйки.
Згідно вашого розпорядження, культмасова програма на вікенд.
Жаль, что больше фото в анкете нет.
В суботу творчий вечір пісень «Рамштайн» виконує заслужений артист України Любомир Когут.
Gut.
Не Гуд, а Когут. Неділя реп-батл. Троїсті музики «Водограй» проти хорової капели «Свічадо».
Gut, но nein. Все это не то. Давай лучше проведем мисс Хотель. Ну, знаешь, там конкурс купальников и все такое. У нас же столько много красивых девушек.
Аж три. Може, троїсті музики?
Ну, подожди. У нас же в хотель не только постоялицы, но есть красивые работницы. Ирин там, например, или еще кто-то. И ценный приз объявит. Тысяч 10.
Скільки? Давайте тоді, може, проведемо конкурс краси чоловіків, а? У мене і борцівське трико є, чим вам не конкурс купальників? Зрозумів. Буде вам і міс-готель, і конкурс купальників. А з музиками що робити?
Какими музыками? Шайзе.
Смачно, як в дитинстві.
Іванчику, мені немає вже куди складати речі.
Так я зроблю кілька додаткових полок, то ж не проблема. Я ж в тебе столяр.
Від кількості поличок шафа не розшириться. Нам потрібна ще одна додаткова шафа.
То ти просто складати не вмієш. Показую один раз. Дивись. Але оп!
Ну, а куди мені інші речі дівати?
<laughs> Сонечко, карпатська шафа то як київська маршрутка. Влізуть всі. Дивись.
<clears throat> Час пік.
Угу. Ну, дорогенький мій. Ну, ще одна шафа вирішить наші всі проблеми. Ну, ти ж в мене столяр.
Ну, шафа не проблема, просто куди її в нас в хаті ставити?
А ми зробимо маленьку перестановочку і все поміститься.
Нічого собі. Невеличка перестановка. Та тут мінімум косметичний ремонт.
Любий цілком підтримує твоє рішення.
Треба йти.
Учасницями.
Ти що, в спа-зоні заблудилась і в сауні перегрілась? Підем погоним з малолітніх сикушок.
<laughs> Та ти прикалувалась. Нам же ж все одно нема чому і головне кому доводити, що ми і так найкрасивіші.
Ні, ну я, звичайно, можу дати фору молодняку, але ж то не для солідних бізнес-леді.
А тут можна записатися на конкурс «Міс Готель»?
Будь ласка.
Дякую.
Добре, це побігла я в магазин, поки в Великих Вуйках не розпочалась продовольча блокада.
Дякую.
Боже, хто це у нас такий красивий? Хоч бери да на міс готель записуй.
Я не можу.
Можеш. Там же так і написано: та працівників готелю.
А ти що, засумнівався в моїй красі?
Ірочка, я просто подумав, що цінний приз має залишитися в сім'ї.
Цінний приз залишиться в сім'ї, коли у нас буде сім'я.
Що ти одразу починаєш? Не хочеш, не мусиш.
Картки не приймаємо. Термінал у відпустці.
О, мама мія. Ну тоді оформляй кредит.
Що?
Запиши в зошит.
Я тебе не знаю.
Та ти що? Це ж Дзюньо. Приїхав з Італії, поважна людина, відомий бізнесмен.
Люди кажуть, що він купив собі віллу в Сан-Ремо на березі моря. 18 кімнат, і то тільки цокольний поверх. Еліта Італії має бізнес із самим Берлусконі. Да.
Хоче в рідному селі капличку збудувати. Після того одразу повертається в Італію назавжди.
Шукай собі іншу наречену. Дзюньо, знайомся, це моя дочка Оленка.
А правда, що ти особисто знаєш папу римського?
Кицю, мені папа римський як тато.
Привіт! А я тебе скрізь шукаю.
Штефанджан, я же тебе сказал, что деньги за номер я тебе в конце месяца отдам вместе с процентами. Понимаешь, в магазине выручки мизерные. Доллар скачет, бензин пошел. Вторая волна коронавируса.
Маю до тебе бізнес-пропозицію. Можемо дуже добре заробити, причому абсолютно легально. Олена виграє конкурс і виграш ділимо пополам. Приз має залишитися в сім'ї. В сім'ї Лупеску, Погосяна.
Слушай, Ара, знаю я эти ваши конкурсы, монкурсы. Там все проплачено.
Я в журі.
План идеальный.
Ну, якийсь цей прораб трохи дивний.
То дизайнер.
Та я бачу, що він трохи той во, німесний.
Ну, не хочете ф'южн? Зробимо лофт.
Ти його розумієш? Бо я німецьку вчив. Шановний пане прораб, коли приступаєте до роботи?
Я не прораб, я митець. І свою роботу я вже зробив. З вас 5000 доларів.
<laughs> Шановний, це гори, а не Межигір'я.
Завдання митця – створювати красу. А краса потребує жертв.
А, ну, ти зробив, я заплатив. То без здачі. З чайовими. Давай, давай. До побачення, лахатрон. <laughs>
Коханий, ти ж обіцяв зробити ремонт.
Обіцяв і зроблю, а не намалюю. Довірся мені, ремонт – це чоловіча справа. Будуть тобі майстри.
Ну, за початок.
А я думала, бригада не питуща.
Та вони ж не п'ють. То тільки по великим святам.
А що у нас сьогодні за свято?
Початок ремонту. Якщо не відмітити почин ремонту, ремонт буде недовговічним.
Тим більше ми почали перші роботи і забили перший символічний цвях.
Навіть всі пальці цілі, не те, що на попередньому об'єкті.
Ото добрий знак.
Я ж тобі кажу, справжня елітна європейська бригада.
Галю, не переживай, що все зробить.
То наш девіз. Кущиком.
Леночка, ты сегодня выглядишь потрясающе. Ты такая вразлива.
Вродлива?
Ну и это тоже. Слушай, мне тут реклама со спамой приходит. Не знаешь, как ее отключить?
Так це не спам! Це акція! Слухай, я таку давно хотіла.
Блін, пусто, як на концерті Романа Скорпіона у Збаражі. Вазгенчику.
Я бы с удовольствием, о смысл моей жизни. Но только Штефко только что у меня все деньги забрал за номер. Я на нуле. Разве что... Хотя нет, ты на это не согласишься.
Заради сумочки? Та я навіть на злочин готова.
Да тут легальная схема. Конкурс красоты.
Що? Змагатися з тими невпевненими у собі прищавими дошками? Яких я порву, як ту грілку в два рахунки. Вазгенчик, ти геній.
Не я, а создатель, который создал тебя такую. Отдыхай. Ирочка Джан, а где у тебя тут список палисадника? Ну, в смысле, список красоток на конкурс «Мисс Отель».
А що? Твоя Оленка застара вже для тебе? Шукаєш нову тьолочку?
Наоборот. Хочу вписать свою дикую и страстную орхидею в этот конкурс.
Ах, так. Значить, я стара порівняно з нею.
Что ты говоришь?
Я кажу, удачі Оленці.
Кстати, пойду приоденусь, чтобы соответствовать будущей королеве красы и рации.
Може, Грації?
Ей тоже.
Ну, за Йосафата!
Іван, Петро, Бодя, Семен, Кіндрат. А щось я не бачу жодного Йосафата. М?
Так хто ти його?
Сьогодні свято Йосафата, літнього покровителя будівельників.
Працювати в цей день великий гріх.
Один знехтував весняним Йосафатом. Так йому цегла на голову впала.
А завтра яке свято? Харитона?
Не Харитона, а Кіндрата. То ще більше свято.
Подвійне. У мене іменини.
Але ми бригада відповідальна. Завтра прийдемо на оглядини.
Так що майстрам обід готуйте хороший.
Ну я ж кажу, бригада відповідальна.
Відповідальна моя бригада. Сьогоднішнього дня ніяких обідів, свят і випивки.
Тю, а який же тоді прикол в професії майстра-ремонтника?
Простой. І все, що ваша європейська бригада наїла і напила, буде вираховано з зарплати. Немає роботи, немає грошей. Крапка.
А когда конкурс купальников?
У фіналі. Ну, а що ви хотіли, якщо одразу почати з десерту, народ до кінця не досидить?
Добрий вечір, пані та панове. Я радий вітати вас в актовій залі нашого готелю Бергерштадт, де відбувається свято краси та грації
Ти ж казала, що такі конкурси тільки для малолеток.
І була права.
Міс Готель.
Я ж молодша від тебе.
Дозвольте мені відрекомендувати наше журі.
Ти, мабуть, забула, що я завжди і у всьому перша.
Готель і спеціаліст номер один по красивим жінкам Гер Алекс Бергер.
І сьогоднішній день то не виняток.
Я рада, що ти нарешті вирішила продемонструвати свій розмір. Бо я зі своїм природнім четвертим спокійно переможу.
Виконавчий директор і другий вусань в Україні після Павла Зіброва Штефан Атілович Лупеску.
Ірка, ти це, пошвидше вилітай, бо тобі ж треба ще в пенсійний фонд встигнути.
Знає Рахів і Панама, що найкращий в світі Яма. Перлина нашого журі Влад Яма.
А ти взагалі в другий тур збираєшся чи покинеш після першого, як наш технікум?
Ну що ж, ми розпочинаємо. Зустрічайте наших конкурсанток.
Ми починаємо страйк оранжевих жилетів.
Може, жовтих?
Може, і жовтих, але жилети вдалося дістати тільки оранжеві.
Мужики, що за цирк? Давайте трошки попрацюємо, а потім буде і гонорар, і поляна.
Якщо ти справжній мужик, то постав свою бабу на місце.
Ремонт то чоловіча справа, і командувати повинен мужик.
Або ти з нами, або проти нас. Вдягай жилет.
Я нічого не буду вдягати.
Ну, все, зрозуміло. Неси пляшку. Будемо обмивати твій новий паспорт.
Який паспорт, що ти мелеш?
Був Іван Петрук, а став Іван Каблук.
Бодя, от хто-хто, а ти б краще про каблук навіть не заїкався.
А в мене інший випадок. Спецоперація. Мене внедрили, щоб я вивчав поведінку підкаблучників всередині.
Значить так, у нас в сім'ї головний я, тому я сьогодні ввечері з Галиною поговорю і все розставлю по своїх місцях. А зараз давайте трошки попрацюємо.
Саме так каблуки починають свій шлях. Повір моєму дослідженню.
Столяр пиляє дерево, жінка пиляє столяра.
Типовий підкаблучник.
Я в сім'ї головний. І просто зараз піду і поговорю з Галиною. Ясно? Галя! Нам треба з тобою терміново поговорити.
А ну зайди в хату! Бігом! Галинко, не погуби. Я не хочу бути Петруком каблуком.
А тепер видихни і скажи, що сталося.
Ну, якщо я заставлю майстрів працювати, скажуть, що каблук. Не заставлю, не буде ніякого ремонту. І буду чути весь час твою фразу, що ти за алкашів привів. Ну і то його. Оце швидко пішла в хату, то я так, для переконливості. Перегнув.
Так, я сама з ними розберуся.
Угу.
Привіт. Pur una bella ragazza, un bellissimo regalo dell'Italia. Для прекрасної дівчини невеличкий презент з Італії. Ну що, сходимо кудись сьогодні ввечері разом?
У мене є хлопець. Я зустрічаюся з Дзюню.
І ти? Вже п'ята дівчина, від якої я це чую. У нього що там медом помазано?
Не медом, а просеко. І він, до речі, обіцяв пригостити.
Обіцянки цяцянки. А от у мене і просеко, і до просеко. Я, між іншим, теж з Італії приїхав.
Угу. А якби заробив нормально, то не приїхав, а повернувся б літаком, як Дзюню.
Та Дзюню літаком, бо його депортували. Я як нормальний приїхав автобусом.
Як депортували?
Попереду фінал та довгоочікуваний конкурс купальників. Але у фінал ще треба потрапити. Чи вдасться це конкурсантці під номером 1? А зараз на сцену я запрошую учасницю під номером 4. Хто буде вашим танцювальним партнером?
Штефко.
Зараз я покажу тим столичним, <laughs> як танцюють справжній чардаш.
О, йой! Я як спину звело, йой! А, так невчасно.
Я на танцях з зірками бачив, як танцюють Дмитро Комаров і Леся Нікітюк. То ви навіть із такою спиною гірше вже не станцюєте.
Ні, ну що ви, що ви, ні-ні-ні, здоров'ям ризикувати не можна. Йой-йой.
Ну, якщо танцювального партнера немає, то учасниця під номером 4 не проходить у фінал.
Я партнер.
Класно ти придумала контролювати роботу наших ледарів.
Ти знаєш, вони не ледарі. Просто потрібно знати підхід. Мотивація.
Ой, ну, за мотивацію.
Ви про майстрів не забувайте.
А скоріше зробите, скоріше поїсте. Марійка.
Червоне вино, червона риба. У мене на весіллі стіл бідніший був.
Та нам то що? Ми що, через бабів працюємо, так? Другу допомогти ремонт швидше закінчити.
Що не зробиш заради друга?
Добре все-таки, що ми з вами справжні мужики, а не якісь там підкаблучники.
Попереду Дорошенко.
Веде своє військо, військо запорізьке, Хорошенко!
Фінал закінчено. Влад Яма, вам слово.
Вірмено-карпатська чунга-чанга мене, звичайно, вразила. Але те танго, що я побачив, було абсолютно неперевершене. Якщо ви, Ірино, сьогодні якимось чудом не виграєте, я особисто вас запрошую на танці з зірками. Отже, мій голос учасниці номер 4.
Достойний виступ, але я на стороні учасниці номер 1. Ну, то я так, щоб інтригу потягнути. Прошу.
Во мне сейчас борются два человека, джентльмен и немец. Джентльмен требует, чтобы я отдал победу Ирен.
Но мой внутренний немец напоминает мне о том, что я как танцевальный партнер лицо заинтересованное, а у нас в Германии закон всегда побеждает эмоции. Мисс Хотель, я объявляю номер 1 Хелен.
А ти чула? Чула, що нашого Дзюню депортували з Італії через шалені борги.
Дзюня в міжнародному розшуку, занесений в базу карабінерів Інтерполу, ФІФА, УЄФА, НАТО і Грінпіс. Йой.
Він одружився з 50-річною. Народила йому двох близнят, а тоді він втік від неї до молодої любовниці і навіть аліменти не платить.
Але Дзюня свиня.
Та який Дзюня? То я про вчорашній серіал розповідаю. Хоча Дзюня ще та свиня.
Угу.
Привіт, малышка. Не хочеш потанцювати з сеньором, а?
Між нами все скінчено. Прощавай. Козел!
Не для тебе мама квіточку ростила.
Я не знаю, що на них найшло, га? А ніби все нормально було.
Та ти, дівчат, їх поймеш. Може, ретроградний Меркурій?
Ирен, я хочу извиниться перед тобой. На сцене я повел себя как менеджер, чтобы не навредить репутации хотель. Но все мы понимаем, кто настоящий победитель. Я объявляю тебя королевой хотель.
Я що, запізнилася?
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки.
До самого верха, часи великих вуйк настають.